А я вітаю самих найкращих на каналі. І сьогодні ми подивимося, які акції в магазині АТБ з двадцять четвертого по тридцяте липня. Морозиво зі знижкою п'ятдесят відсотків, заокруглюю ті копійки до більшого, лімо, кілограм цілий. Також лімо в стаканчику сімдесят п'ять грамів чотирнадцять двадцять, сімнадцять п'ятдесят в шоколадній глазурі дев'яносто грамів. Хочу сказати, що непогана ціна на олейну сорок вісім дев'яносто, вісімсот п'ятдесят грамів, олейна три літри сто сімдесят дві гривні майже, дев'яносто дев'ять п'ятдесят сьомга з кибочками сто грамів і сьомга сто вісімдесят грамів сто шістдесят п'ять п'ятдесят. В акції бачу томати по шістдесят гривень, заокруглюю і, будьте здорові, сімдесят грейпфрути. Сирочки від Злагода будуть в акції. На каву і на шоколад ми з вами підемо. Непогана ціна на Рошен Бабл двадцять п'ять п'ятдесят. Зі знижкою кава Нескафе також підемо подивимось. Зараз йдемо на ковбаси з вами подивимось. сорок дев'ять п'ятдесят варена п'ятсот грамів. І баликова п'ятсот грамів, сімдесят п'ять гривень майже п'ятсот, за п'ятсот грамів. Гомілки курчат бройлерів, вже навіть не говорю блогерів, тому що починають писати коментарі, що бройлерів, а не блогерів. сімдесят п'ять сорок. Ну, ходіть. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Буду в відео показувати найкращі, тобто найнижчі а, знижки на продукти. п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотириста грамів коштують зараз оливки з кісточками та без кісточки. тринадцять тридцять сто двадцять п'ять грамів абрикос, вишня та полуниця джем. Триває акція на соус густо сто вісімдесят грамів. Так, палочка салямі болгарська. Ціна йде за сто грамів двадцять шість гривень. Зі знижкою також двадцять відсотків непогана знижка на рулет курячий двадцять гривень дев'яносто копійок. Зі знижкою двадцять відсотків оселедець своя лінія сто шістнадцять гривень, вагою вісімсот п'ятдесят грамів. Сьомга слабосолена сто грамів дев'яносто дев'ять п'ятдесят і сьомга слабосолена сто вісімдесят грамів сто шістдесят п'ять п'ятдесят. В акції ікра сайди солона сто десять грамів п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. Ой, а це дуже смачне для власників карти АТБ. Ікра з креветкою в соусі від Норвен вагою сто шістдесят грамів тридцять вісім дев'яносто.
Для пухнастиків зверніть увагу, знижка тридцять відсотків, пауч-пакет сто грамів, Кетенгоф десять гривень вісімдесят копійок. Фріскес пауч-пакет вісімдесят п'ять грамів п'ятнадцять тридцять. Кітікет тринадцять шістдесят. Гурме Голд по двадцять три гривні сімдесят копійок. Знижка тридцять відсотків на консерву для пухнастиків з рибою двадцять вісім п'ятдесят. А ось такий паштет можна придбати за двадцять чотири вісімдесят, сто вісімдесят п'ять грамів. Креветки своя лінія дев'ятсот грамів, майже сто сімдесят п'ять гривень. В акції фарш лососовий від Веладіс пів кілограма п'ятдесят сім сімдесят. І в акції мойва. Скільки тут вага? Здається, сімсот грамів, да? Да, сімсот грамів. Хек морожений, філе на шкірі дев'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів. Також в акції Монако сто чотири гривні дев'яносто копійок п'ятсот грамів. Морозиво Максимус сімдесят сім дев'яносто п'ятсот грамів. Так, ну це ми з вами на вулиці ціну бачили. За сімнадцять дев'яносто можна придбати, а, морозиво своя лінія Факел. двадцять дев'ять дев'яносто зі знижкою морозиво три ведмеді. Також в акції морозиво каштан вісімнадцять дев'яносто, усі смаки, а, вага сімдесят п'ять грамів. чотирнадцять двадцять пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять, а іншого, на жаль, немає. Ну, на вулиці, здається, воно було, да? Пройдемось по сирам. Ось цей сир в акції сто одинадцять дев'яносто, сто вісімдесят грамів, шістдесят шість дев'яносто, дванадцять місяців подрібнений, та п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. На жаль, набагато, а, товари, цінники ще не поміняні, тому я озвучую, а, акційну ціну, яка вже діє з завтрашнього дня, тобто з середи. У мене середа. <laughs> У мене середа, то сьогодні вже середа. Бачите, поплутав, тому що деколи знімаю наперед акції. Ось. Сир Комо вершковий сто п'ятдесят грамів п'ятдесят сім дев'яносто. Так, на сметану цінник поміняли. Сметана п'ятнадцять відсотків, триста двадцять п'ять грамів, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. А тут я знайшов щось нове. Ну, в принципі, зелений цінник, тому в АТБ це новинка. Білоцерківський сирок, солодкий з ароматом ванілі, десять відсотків жирності, сто вісімдесят грамів.
В акції сирочки від Ферма. Для власників карти АТБ йогурт Молокія. А, смаки, бачите, які є, да? А, по шістнадцять дев'яносто. А, не всі. Абрикоси і злаки тільки в акції. шістнадцять дев'яносто для власників карти АТБ. Без наповнювача йогурт злагода тридцять шість дев'яносто вісімсот грамів. Малина полуниця тридцять дев'ять дев'яносто та сорок одна гривня дев'яносто копійок. Молокія, йогурт з абрикосом двісті сорок грамів двадцять шість шістдесят. І точнісінько такий самий, тільки зі смаком малини. Триває акція на десерт аеросирковий Дольче. Вага сто сімдесят грамів. Також зі знижкою Активія двадцять гривень сорок копійок і Активія білий сімнадцять тридцять. Господинки, не забудьте за масло чотириста грамів, це хороша вага. Знаєте, да, що масло було двісті грамів, зараз по сто вісімдесят. А от якщо брати цю подвійну упаковку, тут чотириста грамів, сімдесят три відсотки жирності і ціна майже сто двадцять гривень. Це виходить за двісті грамів пачка масла шістдесят гривень. Мої улюблені пельмені панські заморожені, вага тут шістсот грамів. Знаєте, як я їх роблю? Я завжди розповідаю. Ну, може, хтось новий на каналі. А, варю бульйон, куряч, ну, бульйон курячий, і а, відварюю окремо ці пельмені. Дуже смачно, спробуйте. А ще зверху зеленушки п'ятдесят три дев'яносто в акції. Так, також в акції левада пельмені з яловичиною та свининою. Тут а, дев'ятсот грамів, навіть написано сімдесят дві штуки, сто сім гривень дев'яносто копійок. І левада пельмені фірмові яловичина заморожені дев'яносто дев'ять дев'яносто, вісімсот грамів. Так, хочу зауважити ось ці консерви, які ми з вами а, купували, багато людей купували, писали коментарі, також була дегустація. Вони зараз по повній вартості двадцять дев'ять дев'яносто. Пам'ятаєте, в акції вони були по двадцять сім дев'яносто, здається. <laughs> Так що по цій ціні беріть ще триста двадцять п'ять грамів. А писали тоді, коли була акція по двадцять сім, писали, що по сорок сім. <laughs> Ось так. Дівчата, ось цю беріть, навіть не думаючи, до гречки, дуже смачно. Також триста двадцять п'ять грамів, м'ясо курей у власному соку, безкісткове, також дуже позитивні коментарі, сорок шість гривень сорок копійок.
Ріга Голд свинина тушкована, тут п'ятсот двадцять п'ять грамів. Не забудьте від Делюкс тунець шматочками в олії сто вісімдесят п'ять грамів і у власному соку. Зі знижкою кілька в томатному соусі від торгової марки Море тридцять дві гривні майже. Ще раз повторюю, заокруглюю ті копійки до більшого. Делюкс шпроти, до речі, дуже смачні. В акції шпроти Ріга Голд. Продовжується акція на майонез Гуляйполе триста грамів двадцять вісім тридцять. І на Оліс Файний триста грамів майонез тридцять п'ять дев'яносто. На цукерки для власників карти А Т Б бонбонки по вісімнадцять гривень шістдесят копійок. Зі знижкою улюблене моє печиво Орео, але я вже його дуже давно не купував. Печиво від Біскоті Мілазо сто шістдесят грамів. А це новинка. Зверніть увагу, хто полюбляє ось таку Марію. Це йде класична, без пальмової олії. Зараз одинадцять п'ятдесят. На жаль, моя молочна без знижки. В акції шоколад від Рошен. Білий, молочний та чорний. Знижка сорок відсотків, двадцять п'ять п'ятдесят, зверніть увагу. Знижка тридцять відсотків на шоколад Лакмі. Зі знижкою ось ці батончики, це торгова марка «Своя лінія», здається, правда ж? Роар виробляє, чи «Розумний вибір», десь я читав. Знижка сорок відсотків по п'ятнадцять гривень, сто грамів. Все одно, бачу, люди купують мілку. Ну, якщо вона стоїть на полиці, то все ж таки хтось її купує, ж, правда? В акції Попіта чи Папіта десять п'ятдесят. Для власників карти А Т Б зефір від Жако зі згущеним молоком. Вага триста п'ятдесят грамів, сорок гривень. В акції вафлі від Рошен двадцять три дев'яносто, сто сорок грамів. В акції усі смаки. А тут я знайшов новинку від Very Peri, точніше Millennium Very Peri, шоколадні ось ці палочки. А тут вага вісімдесят грамів.
На готові сніданки старт, хороша знижка тридцять відсотків по шістдесят три гривні. Майже сорок відсотків знижки на батончик фітнес. А такі я не бачив, це якась новинка. Щось я таких не бачив. Протеїнові батончики бачив один раз, хлопець цілу жменю взяв багато. Від Біола мультивітамінний нектар. Тут цілий літр йде тридцять дві гривні. Так, вишня, яблуко, виноград. Розібрали томатний сік, наш сік, знижка тридцять відсотків. В акції Ярило. Також зі знижкою квас Опілля домашній, літр шістсот п'ятдесят. Для власників карти А Т Б квас п'ятнадцять гривень. До речі, ці водичка, оця водичка схожа на Спрайт. Це своя лінія два літри. Оця дійсно схожа на колу. А ось ця схожа на пепсі. Хороша ціна на живчик. Так, це йде з лісовими ягодами. Сильно газований. два літри двадцять дев'ять гривень. Найбюджетніша вода від Розумний вибір манго двадцять гривень два літри. Та тархун. А ви бачили, скільки коштує Рео вода? Хто її пив, вона дійсно допомагає. вісімдесят гривень. Ну, звісно ж, не забудьте за олейну. Для власників карти А Т Б згущене молоко, варене іриска від своєї лінії триста сімдесят грамів, сорок дві гривні. Давайте пробіжимось по каві. двісті грамів Нескафе Еспресо, двісті сімдесят чотири гривні, знижка сорок відсотків, хороша знижка. Також в акції Nescafe Gold двісті десять грамів, це те, що ми на вулиці з мамою дивилися, двісті чотири гривні. Nescafe Gold сто дев'яносто грамів у склі двісті сімдесят дев'ять п'ятдесят. А Якобс сто дев'яносто одна гривня, дев'яносто п'ять грамів.
Продовжується акція на чорну карту вагою двісті п'ятдесят грамів двісті двадцять гривень. Власники карти АТБ можуть придбати цикорій «Своя лінія». А, так, з чорницею. Це звичайний класичний. По тридцять три дев'яносто та тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. За двісті чотирнадцять гривень можна придбати MacCoffee Gold двісті вісімдесят грамів. тридцять п'ять відсотків на Jacobs Monarch сто дев'ять гривень. MacCoffee Gold вагою сімдесят грамів п'ятдесят вісім шістдесят. А далі у нас чай. Небагато акцій знижок на чай. Знову в акції Шерлок заварний сто грамів, чорний. І також можна придбати по такій самій ціні сто грамів з бергамотом. Пакетований Шерлок двадцять п'ять пакетів тридцять чотири сімдесят. В акції заварний чай чорний «Своя лінія» вісімдесят грамів тридцять дві гривні сорок копійок. Також а, полуниця з вершками тридцять дві гривні сорок копійок. І пакетовані «Своя лінія» також в акції. Знижка двадцять відсотків на чіпси за смаком сиру у тубусі. сто грамів сорок дві гривні. Тут якісь кульки я знайшов. п'ять гривень. В акції чіпси від «Своя лінія». Мацюпоньки сто десять грамів двадцять сім гривень. І великі можна придбати за сорок чотири гривні двісті грамів. Хрумтайм багет, знижка двадцять відсотків. Туалетний папір «Своя лінія», він іде двошаровий чотири штуки, тридцять шість п'ятдесят. Знижка тридцять відсотків на рушники, двошарові, два рулони, двадцять вісім п'ятдесят. Серветки антибактеріальні «Своя лінія», шістдесят штук, двадцять п'ять гривень. В акції Обухів беріть і не думайте, це саме найкращий папір, мені здається, одинадцять сімдесят. Мені здається, він так і був. Натурелла, жіноча гігієна для власників карти АТБ, шістдесят гривень. Жіноча гігієна Тена Леді Слім. Знижка сорок відсотків на дезодоранти Акс. Знижка майже п'ятдесят відсотків на міцелярну воду, об'єм п'ятсот грамів, сорок гривень. Не забудьте за дуру, авокадо та морські мінерали. Онікс гель для унітазу, цілий літр, знижка сорок відсотків, п'ятдесят три п'ятдесят. Зі знижкою п'ятдесят відсотків Лінор, великий, літр двісті. І в акції Онікс гель для прання вагою чотири кілограми, сто п'ятдесят гривень. А я вам буду бажати гарного, доброго дня, щоб у вас було все якнайкраще, і вже зустрінемось у наступному відео.